Всім доброго дня! Я сьогодні у своєму улюбленому місці приїхала погуляти сюди до цього <laughs> озерця. Там вже є лебеді. Когось побачила, не пам'ятаю. Так що, в общем, піду трошечки погуляю. Вирішила трішечки пройтися. Трішечки лежала, лежала, хотіла нікуди не йти, думаю, буду відпочивати. Думаю, ні, пішла. Що ж і завтра вихідний. Тому можна йти погуляти трішечки. Так що ось такі в мене на вихідні плани. Сьогодні погуляю, завтра знову відпочину і знову на роботу. Ну, але, ви знаєте, там буде три дні вихідних, то може ще кудись щось. Мені, якщо чесно, хочеться ще сходити в зоопарк. Ми тоді, як з Настенькою були, всіх звірів не було, бо воно ж було взимку. Зараз, сподіваюся, всі на вулиці гуляють і можна побачити їх більше. То, може, і схожу в зоопарк? Точніше, ми з вами сходимо. Е, Настунечка працює, це була два дні вихідна. Е, сьогодні вже на праці. Е, мама з Вікусічкою зняли маленьке відео. Відео обов'язково сьогодні його вставлю, покажу вам. Е, так швидко пролетіли ці канікули. Мама каже, тепер, каже, мені буде знову сумно. То вже, каже, трішечки привикла, що сама. А це був, каже, дзвіночок, то те, то це. Ну, знаєте, як Вікуська, як дітки. Воно всі так, коли внучата приїжджають громко, а, а, <laughs> немає коли там вгору глянути з ними, бо треба за ними стежити, все. А поїхали, все. Краще, коли є якась, що ти піклуєшся про когось, щось робиш. Немає коли часу думати, що щось болить, або не можеш ходити. Он, дивіться, качечки. Вам так не видно, поплив, поплила одна качечка. Так, зараз покажу, як підійду туди ближче до лебедів. Вже їх відціля бачу. І вам покажу. Ви знаєте, коли була ще не виїжджала, а і собиралася, таке сонечко було все, а зараз хмарки, але не холодно, сьогодні дуже тепло. Така погода, знаєте, якраз тільки гуляти. Гляньте, яка красунечка. Вон, дивіться, люди, і вони гарні. Зараз я їх нагодую. От бачите, яка та кав'ярня, воно таке кафе. Там завжди от люди, завжди. Я думаю, туристи і всі з ними фотографуються. Ось дивіться, які красунчики. Я прийшла, їм дала, і тут всі поприлітали. Гляньте. Такі вже гарні, на лапках у них відміточки. Я думаю, що вони десь були, тому їх сюди не відпускали, а зараз вони вже тут.
Як тут гарно. Люблю це місце, не знаю. Де не була, мені щось тут саме краще подобається. От. Оці, оці красунчики. Я ще трішечки постою, погуляю. Осінь. Все, я піднялася трошки вище. А вони... І ви знаєте, то приносила я їм таку цю ж крупу, вони якось більше їли, а зараз щось чекають ще щось. Щось їм хочеться. Навіть не знаю що. Такі якісь дивні. Дуже гарні. Трішки погуляла, лебеді залишилися, люди їх годують. Вони не такі, я скажу вам, що дуже і голодні, ну, але все ж таки, знаєте, кожен йде, щось несе. Але у цьому році немає в них, напевно, ніякого, ну, ніяких пташенят, тому що вони ж самі, немає. Минулому році, пам'ятаєте, я знімала, їх було три штучки. Тоді мені там підписниця написала, що це, я кажу, чого ті всі білі, а те сіреньке. Підписниця мені, дякую їй, написала, каже, що це їхнє пташенятко. І так я й дізналася. Я, ну, що чесно, не знала. Зараз ще піду прогуляюся в центр, щось буде цікаве, і вас з собою беру. Гляньте, з іншого боку ця річка. Це я так іду в центр та вирішила вам показати. Так мені щось так сподобалось. Листя майже вже немає. Бачите, багато пооблітало цією погодою такою сирою. Гляньте, прийшла на ринкову площадь, і тут я такого не бачила. Напевно, це зробили недавно, всі фотографуються. Дуже гарно. Нагадує мені Амстердам, оці різнокольорові будиночки. Як до Настеньки їздила, то бачила. Це я вам показувала їх взимку. А зараз та й в темну пору року. Ну, чи в темний час. А зараз день. Піду ще, якщо щось побачу цікаве, ще вам щось покажу. Людей сьогодні дуже багато. Вихідний, всі гуляють.
Добрий день, наші підписники. Вийшли до вас трошки на відео. Зняти вам Вікусю, що вона в мене тиждень пробула на канікулах. Я її в ту суботу забрала, а завтра вже одвозю, одвозю.
Добрий день.
Оце, оце нам весело. Ми то читали, то писали трошки. Знаєте, там вчителька трошки задала, то ми трохи позанімали. А так вона гуляє по півдня, чи й більше гуля, ну ж короткий день. Тоді приходить, то мультик подивиться, то ще що, що їй нравиться. А так нічого, ви знаєте, нічого.
Рыжик. Покажи рыжика.
Рижик. Лайма наша, рижик ось тут, як тут. Вони всі, вони нікуди не відходять від нас. Зараз Вікуся тут смаколики їм дає, і вони, ви знаєте, до неї при цей. Вікуся наша вже від-, підросла. Да, Вікусечка? Розкажи що-небудь. Як тобі в бабусі гу-, Все нормально?
Все нормально.
Вже додому скучила.
Да.
Да, вона вже додому скучила. Ну, вже завтра. Завтра з утречка бабуся її відвезе. Оце така дівчинка наша. Як дзига, цілий день ото простреба про той. Ну, що ж ти? Вчора трохи листя бабі гребла. Кажу, та нехай воно ось опаде, і тоді вже разом вигребемо. А то ще ж не все впало. А й з рижиком вони дружать, дружать. Ви знаєте, насипаю їсти, рижик і собака разом їдять. Раніше вони якось це, я як осталася я з ними сама, вони якось подружилися. І кіт уже з дому не тікає. Не знаю. Лаймочка то трошки була ногу поранила, воно ж ото, ви ж розумієте, неспокійно. І вона оце ж стрель, стреба там в вольєрі, це, і вона хоч і прив'язана, то і десь знайшла, чи проволочка, може, чи десь желіз, щось гвоздь. І те, ну, вже вилічили, вже все нормально. Наші підписнички, ми їдемо вже додому, да, Вікуся?
Да.
Бабуся провожає її, відвезе до мами.
Дивись, дивись. У мене теж рано.
Вже вісім днів, як, як льоду.
Привет! Привет!
Я не чулася, в суботу приїхала, вже сьогодні неділя, відвозити мені так не хочеться її відвозити, <laughs> якби вона була. Є кому їстки варити і заботиться.
Это, это вам.
Ой, моя зірочка, дякуємо тобі. Отаке, отаке ми вам відео.
Привет!